Успішний практикуючий юрист кардинально змінила власне життя та взялась за тепличну справу. Втім, вирощує нетрадиційні агрокультури. Жінка з чоловіком чи не єдині в області, хто справді масштабно займається висаджуванням тропічних екзотів.
Ми довго думали, щоб таке зробити універсальне, і те, щоб подобалось, і щоб користь приносило, ну і в кінці вже потім прибуток, то вирішили займатися не тим, чим всі, не помідорами чи огірками, а саме такими рослинами, як мандарини, апельсини, банани і інші екзотичні рослини.
У розпорядженні Віолети дві теплиці. Тут підтримується постійна температура та вологий мікроклімат, відтворюючи таким чином тропіки в мініатюрі. Тож 50 градусів та висока вологість – оптимальні умови для росту екзотичних плодових фруктів.
Кумкват, він по-іншому називається китайський мандарин, інжир, гранат, ківі, кава, ананаси. Ну, кокоси поки що ще не вирощуємо. І постійно ми стараємося оновлювати асортимент з кожною екскурсією, коли хтось питає, а то у вас є? Ми говоримо, ні, ще немає, але скоро буде.
За 7 років існування екзотики вдома в теплицях добре себе почувають 9 лимонів та по 4 дерева апельсинів і мандаринів. Зрілі рослини Віолета використовує для саджанців, які користуються шаленим попитом. Тут навіть скоро збиратимуть банани.
Біля 8 місяців. І через 1,5 року вона, навіть менше, вона вже дасть свої плоди, перші і єдині, скажімо так. Їх буде біля 300-400 штук, але більше ця рослина не буде плодоносити. Зате під час свого життя вона викидає біля себе діток, десь 30, може 40 штук, які потрібно відсаджувати, і вже на інший сезон вже будуть дітки плодоносити.
До своїх екзотів жінка нікого не підпускає. Працює з ними виключно сама або ж допомагають чоловік з дітьми. Проте туристів на плантаціях завжди раді бачити. А дивувати тут є чим. Чого варта тільки закарпатська кава, гранати та ще цілий список райської насолоди.
Коли квітнуть лимони, мандарини, апельсини, то я їх обожнюю, не можу їм нарадуватися. Коли цвіте банан чи кава, це теж зовсім інші відчуття. Це як діти, всіх любиш, за всіми доглядаєш.
Роки проб і помилок, постійне навчання та вдосконалення навичок дозволило Віолетті вивести власну формулу успішного догляду за екзотами. А тим, хто планує придбати і собі кілька цитрусових, жінка радить, головне – не залюбити рослину.